Мар'яна, що ти робиш? Ми взагалі-то челендж маємо знімати, ні?
Я думаю, яку книжку почитати, але все не те.
Слухай, я можу тобі порадити. Коротше, є такий канал в українському Ютубі. Називається «Літогляди Сущука». Максима Сущука.
А, так я знаю.
Що, серйозно?
Серйозно.
Що ж, друзі, <laughs> як ви зрозуміли, ми трошки паршиві актори. Ну а з вами, як завжди, Падон і Мар'яна. До чого це була маленька сценка. Словом, останнім часом ми дуже-дуже часто лазимо по просторах українського Ютубу і бачимо дуже багато нового контенту. Серед такого контенту ми реально знайшли, відібрали декілька класних каналів. І серед них ми можемо порадити вам Літогляди Сущука. Тому що, по-перше, бути начитаним – це прикольно, а по-друге, якщо ви не можете собі знайти книжку, то він вам обов'язково порадить.
І по-третє, так цікаво про сучасну українську літературу не розказував ще ніхто.
Словом, ми радимо вам підписатися на цей канал. Серйозно, ми двоє підписані на канал Сущука, дивимося кожне його відео і реально багато для себе нового почерпуємо. Я залишу посилання в описі до цього відео, обов'язково зацініть. Так ось, до чого це я вів? Оглядаючи український YouTube, ми не знайшли.
Ну, насправді, так як я монтую по півроку, то вже знайшли.
Осіб, які знімали Whisper Challenge? Whisper? Whisper. Whisper.
Випробовування шепотом.
Випробовування шепотом. Я тут намалюю таку веселку. Тому сьогодні ми хочемо з Мар'яною випробувати себе шепотом. Як ви вже знаєте, правила цього виклику це... Які там правила? Коротше кажучи, одна людина сидить в навушниках, інша людина говорить їй отакі от фразочки, я не впевнений, чи там взагалі щось видно. Не підглядай. І людина в навушниках намагається почути це і розказує свою інтерпретацію.
Ну, або не почути і вгадати, читаючи по губах.
Що ж, будемо починати. Я одягаю навушники на Мар'янину на лице, на очі, як це називається?
На голову.
На голову.
Я сама краще.
Хто любить футбол, той абрикоска. Хто любить футбол, той абрикоска.
Давай спочатку по одному. Хто?
Любить.
Губить?
Та, футбол.
Футбол. Губить футбол? Футболку?
Та.
Той.
Абрикоска.
Має понос?
Хто губить футболку?
Той абрикоска.
Той, ну, Юлі.
Абрикоска. А.
А.
Тебе там тихенько грає музика зараз.
А.
Абрикоска.
Лапрекон? Хіба точно правильно? Якийсь Юлік, якийсь губить. Та ти казав, що правильно.
Любить.
Любить. Футбол?
Та. Абрикоска.
Дракоша?
Та.
Правильно?
Хто любить футбол, той абрикоска.
Яка абрикоска? Дивіться б'юті-блог на каналі Падона.
Дивитись будемо на...
Ні.
Ні?
Дивіться.
Дивитися? Дивився?
Дивіться.
Дивіться.
Дивіться. Б'юті-блог.
О, зараз тихіше музика. Б'юті-блог.
Та не можна так робити.
Дивіться б'юті-блог.
На.
Вітюка.
На.
На каналі
Падона.
Падона. Зараз чуєш щось? Зараз щось чуєш?
Тоже фраза?
Ні. Субскрибувачі, я вас кохаю та поважаю.
Скільки слів?
6.
Давай по одному.
Субскрибувачі.
Субскрибуватися? Ти що, Іван? Субскрибуйся?
Бувачі.
Субскрибуйші?
Субскрибувачі.
Субскрибувашки? Я на правильному шляху.
Та.
Субскрибувайся. Субскрибува.
Чи.
Шки.
Чи. Чи. Чи.
Субскрибувальник.
Субскрибувачі.
Субскрибувачі.
О! Я.
На, та, та, на, я.
Я. Я. Я.
Субскрибувачі, я.
Вас.
Вас.
Кохаю.
Фраза Івангая. Субскрибувачі. Я вас кохаю і поважаю. Хтось.
Лось.
Хтось.
Хтось.
Обхезався.
Образився. Обісрався? Обкакався? Обхезався?
Чекай.
Це все?
Ні. В кімнаті.
В липні? Цю фразу сказати.
Хтось обхезався в кімнаті страху.
В банці з котам?
В кімнаті страху.
Стоптав сраку? То то, що я чую.
В кімнаті.
Гімняне. Тасі. В гімназії.
Кімнаті.
В кімнаті. Сракою.
Страху.
Зранку.
Страху.
Страху. Трансвестит.
Переворот.
Та. Трансвестит. Трансвестит. Трансвестит.
Ні, я не розумію. Транспортер.
Петро.
Плече, плечо, Пежо. Петро?
Петро. Відростив.
Випустив.
Відростив.
Відсосав?
Відростив.
Відкрутив, відпочив. Вуса? Відрости вуса.
Та, відростив.
Транспортер Петро відрости вуса?
На.
На.
На дупі.
Дупі?
На дупі.
Зелений єдиноріг какає пурпуровими метеликами.
Скільки тут слів? 10.
Зелений.
Зелений.
Єдиноріг.
Радіо. Зелений Юлік?
Єдиноріг.
Ти говориш слово зелений зараз?
Ні, єдиноріг.
Зелений і зелений Юлік?
Зелений все, є, правильно, зелений правильно, все.
Добре, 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 добре.
Єдиноріг.
Недолік, алкоголік, тротуар, дерева,
Єдиноріг. Єдиноріг.
Хенесі,
Єдиноріг.
дядя Толік. Зелений, не, де, йде, де, де?
Є. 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 Це буде довго.
Зелений єдиноріг.
Какає.
Какає? Серйозно?
Пурпуровими.
Мурмуровими? Кольоровими? Пурпуровими.
Метеликами. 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 Метеликами.
Пензликами? Метеликами. А далі?
Все.
Гострі помідори скачуть на гори. Гострі.
Очі, голос.
Гострі.
Коси, коцик.
Гострі.
Гони, готи, гості, гострі.
Помідори.
Повтори, мажори, помідори.
Гострі помідори.
Кажуть, скажу, смажу, смажать.
Може, скачать? Взагалі стрибають мало би бути, але то така фраза.
Стежуть за тобою.
Скачуть.
Скачуть.
Скачуть на гори.
На. Гори.
Так.
Гострі помідори скачуть. Точно?
Так. Гундертайло.
Гундертайл.
Андрій Гундертайло, здається. Дякую.
Чесання.
Чисельник.
Чесання.
Чисельник.
Чесання.
Печення.
Че.
Чи. Че.
Чеса. Чеса.
Черешня.
Ня. Чесання.
Чесання? Що це взагалі таке слово є?
Чесання. Задниці.
Задниці?
Наждаком.
США?
Наждаком.
Це жопа?
Наждаком.
Ефіопець?
Наждаком.
Наждачка?
Наждаком.
А наждачкою? Наждачки?
Ком.
Наждаком?
Цікава.
Файна?
Цікава.
Цікава? Цікава?
Річ. Річ.
Річ? О боже. Але вона 100% розкусить. Весела фраза на 5 слів. Весела.
Веселий. Весела.
Фраза.
Втрата.
<laughs> Фраза.
Вкрала?
Фраза.
Краля?
Фраза. Фраза.
Фраза.
Фраза.
Весела фраза. Та.
На.
На.
На 5 слів. На 5 слів.
На 5 слів.
Та. Я попросив написати веселу фразу на 5 слів. Знайшла щось?
Ні, ніхто тобі не пише.
Фу, ніхто мене не любить.
Оскільки у нас тільки один новий коментар після тих.
Чекай, чекай, що за хрінь?
Оскільки у нас тільки один новий коментар після тих, що ми вже отримали і прочитали.
У мене знову.
Тихо. Оскільки у нас зачитаємо цей один коментар і все. Не бався, коли я розмовляю. І все. Основний заробіток Падона – це YouTube.
Хошимін захопив Ютуб.
Так. Основний.
Божевілля.
Основний.
Кошовий. Грошовий. Оживи.
Основний.
Кошовий. Неживий. Розовий.
О.
Ро.
О.
Ро.
О.
Го.
О.
Го.
О.
Ко.
Що тупий? О, С.
Ожи. Ожи.
С.
Ожо.
С.
Ози.
Не С.
Ози. Озелени. Основний. Господи.
Заробіток.
Заготово. Заробіток.
Падона.
Падона.
Це Ютуб.
Це.
Ютуб.
Ютуб. Чухня.
У нас була одна фраза.
Фу, бляха.
Що ж, друзі, ми завершуємо наше відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається такий тип відео і чи вам взагалі подобаються челенджі. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Па-па. <laughs> Нормально.
Так, супер.